Приміщення вони повинні
Лише згуртувавшись, ми можемо пройти усі випробування. Мер Вінниці Сергій Моргунов звернувся до мешканців громади, аби об'єднувались і облаштовували укриття в своїх багатоквартирних будинках. Адже ці приміщення можуть мати подвійне призначення – використовуватись не лише як безпечні під час тривоги, а й в якості пунктів обігріву. Враховуючи, що ворог знищує нашу інфраструктуру, ми мусимо бути готовими до різних подій. Тож міська рада спільно з європейськими партнерами вже працюють над тим, аби отримати пересувні пункти обігріву. Це великі намети, які планують встановити у різних районах міста.
Хотів би звернутися до вінничан, що вони більш відповідально відносилися до створення таких приміщень там, де це можливо, в своїх багатоповерхових будинках і облаштовували необхідним обладнанням, я маю на увазі і генераторами, і створили мінімальні умови для того, щоб могли там перебувати, принаймні, як я говорив, діти або люди похилого віку. Крім того, ми з свого боку працюємо над тим, щоб створювати такі пересувні пункти обігріву, і ми зверталися до наших партнерів з інших міст Європи в першу чергу. І ми очікуємо сьогодні відповідну поставку таких великих наметів.